Пройшовши школу такої людини, як Івашини, в Києво-Могилянці знають, хто це. Я спробував почати з Вальтера Беньяміна, а саме його роботи «Твір мистецтва в добу його технічного репродукування». Щоб було стисліше, я зараз просто трошки прочитаю і на цьому...
Так ви аспірант Києво-Могилянки?
Е, ні, я, а, але школа в мене, ну, дещо залишилася, звідти пласт, можна сказати, цілий. Е, мистецтво та суспільство. Огляд критичних теорій. Е, Вальтер Беньямін. Технічне репродукування мистецького твору. Цікавим з точки зору нових медіа є підхід Беньяміна до зв'язку понять суспільства та мистецтва. Він аналізує зміну способу сприйняття через нове становище твору мистецтва в епоху його технічної відтворюваності, на прикладі масової індустрії кіно. Так, техніка завжди супроводжувала появу твору протягом історії людства. Цитата з Беньяміна. Однак, засновуючись переважно на марксовій критиці капіталістичного виробництва та меншою мірою на методі представників Віденської школи мистецтвознавства Алоїза Рігля й Ференца Віхофа, мислитель показав неспівпадіння масового способу виробництва присутності, термін Ганса Гумбрехта, з традиційним розумінням функціонування мистецького твору в суспільстві, як носія культової чи ритуальної значущості, високих естетичних цінностей індивідуального свідомого буття тут і зараз. Цитата. «Навіть у найкращій репродукції відсутній один момент. Тут і зараз твору мистецтва». Це те, що я зараз втрачаю. Тут, тут і зараз чи, чи, читаючи, але я не можу просто кон- конкурувати з е, майстрами усного слова, тому я спочатку вивчу свій предмет, а потім спробую це зробити. Але я не тут і зараз вже, тому що я його втратив. І, і про це цитата Беньяміна. Навіть у найкращій репродукції відсутній один момент. Тут і зараз твору мистецтва, його унікальне буття в тому місці, в якому воно знаходиться. Подібний конфлікт не вичерпується втратою оригіналом аури. Е, тут е, говорив якийсь е, по, по, попередній доповідач казав про втрату аури Беньяміна, але м- можна сказати, що цим його аргументація та його внесок в теорію нових медіа, в критичну теорію нових медіа не вичерпується. І, і тому, тому я пишу, подібний конфлікт не вичерпується втратою оригіналом аури Із поширенням технічних засобів репродукування оригінальна людська присутність опинилась під підвійною загрозою знищення. Це у час Беньяміна. Фізичного, в дужках братовбивча мобілізація мас шляхом кінопропагандизму, це на, на час Беньяміна, та духовного, тотальність техноцентризму, тиражування розсіяної свідомості, в, це в, ну, такий, це моє таке узагальнення, але це термін Беньяміна також, розсіяна свідомість, під шоком, під шоком кіновпливу. Е, можна сказати, що це до чого веду, що можна сказати, що будь-який вплив нових медіа шокує нас. І для того, щоб опиратися йому, ми маємо виробити в себе присутність духу більша, ніж, ніж те, що нас, нас шокує. Ми маємо виробити ще більше тут і зараз, ще більш свідомо тут і зараз, ніж навіть у часи Беньяміна, бо, бо він писав про кіно вплив, називаючи ще шокуючим. Зараз ми в, в час, живемо в час тотального, тотального е, інформаційного та ін, іншого медіамистецького чи нового мистецького впливу. Е, зважаючи на обидва негативні варіанти, Беньямін обирає третій. Можливість полягає в тому, щоб, відштовхуючись від шокового ефекту кіно, шокового, як на врівноваженого спостерігача, підвищити ступінь присутності духу. Цитата. «Дійсно, асоціативний ланцюг спостерігача цих образів миттєво переривається їхньою зміною». Це він про м, рухомість кіно казав, що ас- асоціативний ланцюг спостерігача цих образів миттєво переривається їхньою зміною. На цьому заснований шоковий вплив кіно, що і як будь-який шоковий вплив потребує для подолання ще вищого ступеня присутності духу. Знищуючи культово-ритуальну цінність аутентичного твору мистецтва в традиційному суспільстві, масова кіноіндустрія, е, мас, як мас-медіум міжвоєнної епохи, між Першою та Другою світовою війнами, має відмінний від елітарних попередників, передусім театр, живопис, фотографія, набір ознак. Перш за все, кінострічки розраховані на масового споживача. Розглядаючи історію попередніх медіа, Беньямін робить декілька важливих, у тому числі для нових медіа цифрової доби, висновків щодо нового співвідношення понять суспільства і мистецтва, точніше щодо особливостей функціонування тиражованого твору мистецтва в суспільних умовах пізнього капіталізму. Позбавлені культово-ритуальної цінності і, як наслідок аури, кінострічки не просто розраховані на масового глядача, а аутентичність оригіналу втрачена, і засоби технічної відтворюваності Тоталітаризують суспільство, репродукуючи в свідомості громадян лише ідею власної вел... репродукуючи в свідомості громадян лише ідею власної величі. Виконуючи пропагандистське замовлення, кіноіндустрія мобілізує маси. Відбувається естетизація політики фашизму, а в Радянському Союзі політизація естетики. Якщо попередні форми мистецтва занурювали глядача в себе, концентрували його на собі, то кінострічки, навпаки, задовольняють споживачів, шокуючи їхню свідомість швидкістю розгортання образів. Все те, що Беньямін писав, аналізуючи кіно як новий медіум, можна прикласти до аналізу нових медіа нашої епохи. Там, фей, мас, таки, за таких мас, мас-медіумів, як соціальні мережі, чи ютуби, гугли. Це, на мою, на мою думку, дуже е, вдалий м, підхід методологічний Беньяміна. Е, можна навіть е, повторити, е, ну, дещо. Якщо попередні форми мистецтва занурювали глядача в себе, це думка Беньяміна, концентрували його на собі, то кінострічки і всі нові медіуми нашої епохи також задовольняють споживачів, шокуючи їхню свідомість швидкістю розгортання образів. На думку Беньяміна, шоковий вплив кінопродукції пояснюється її адаптативною властивістю до сповненого небезпеками життя. Цитата. «Кіно – форма мистецтва, що відповідає підвищенню загрози життю, з якою змушені стикатися люди сьогодення. Потреба в шоковому впливі – адаптаційна реакція людини на загрози, які чатують на неї». Крім того, кіно як нову мистецьку форму характеризує поглиблення аперцепції, віднайдення візуального несвідомого, порівняно з традиційними для Беньяміна медіумами фотографія чи живопис. Поглиблення аперцепції він діагностує. Віднайдення візуального несвідомого разом із подвійністю її сприйняття – оптичне і тактильне. Поняття аури повертається знову востаннє. Це, це вже мої висновки. Поняття аури повертається знову востаннє. Аура твору є наслідком його божественної причетності. Е, ауратичний твір має культово-ритуальну цінність, тому далеко, невловимо. Е, Цитата. Цю ауру можна визначити як унікальне відчуття далечини, як близько би при цьому не знаходився предмет. Натомість маси, впевнені у засобах тех, технічного маси, це всі ми. Натомість маси, впевнені у засобах тех, технічного відтворення, спробували опанувати відчуття дистанції.
Відчуття дистанції до об'єкту поклоніння. В результаті цього невдалого замаху, відчуження від містичного зв'язку із сакральним, відтак від самих себе, оволоділи найближчим, речима, що є, усім сущим, навіть людським тілом. Так, поглиблення перцепції і тактильне сприйняття, хірургічні втручання засобів е, наслідки, хірургічне втручання засобів впливу кіно.